Знайомтесь, професійні ножиці Jaguar Prestyle Comfort – надійний вибір для щоденної роботи. У лінійці модель Slice для стрижки та Comfort 39 для філірування. Jaguar Comfort Slice 5.5 – це класичні прямі ножиці з сатиновим покриттям, ергономічною формою Crane та мікрозубцями на лезі для точного контрольованого зрізу. Завдяки лезам із мікрозубцями ножиці забезпечують чіткий зріз волосся без ковзання. Збалансований дизайн гарантує комфортну роботу протягом усього дня. Comfort 39 – це філірувальні ножиці з 39 призматичними зубцями. Вони ідеальні для плавного текстурування та створення легких переходів у зачісці. Мають лезо із зниженим кутом заточки для точності, VARIO-гвинт для регулювання ходу та знімний упор для пальця. Усе для гнучкості та комфорту в роботі. Crane дизайн зі зниженим отвором для великого пальця зменшує навантаження на руку. Обидві моделі надійні, зручні та виготовлені в Німеччині. Jaguar Prestyle Comfort, коли інструмент працює так само досконало, як і ваші руки.